10 333 товстолоби запустили у водойму. Кам'янське водосховище сьогодні було зариблено більше ніж на 1500 кілограмів риби. Рибу придбали за кошти 10 відповідальних користувачів. Вселення товстолобів проводиться з метою підвищення рибопродуктивності, підтримування біологічного різноманіття водосховища та збереження відтворення потенціалу природних популяцій риб.
Хоч і війна, але користувачі водних біоресурсів виконують на себе взяті обов'язки і, звичайно, скидуються грошима, закупають зарибок і зариблюють Дніпро. Зарибок строкатий та білий товстолобик закуповувався в державному підприємстві «Іркліївський риборозплідник» Черкаської області.
Товстолоб – унікальний вид риби, яким притаманна меліорація. Вони поїдають бурі водорості, тим самим зменшуючи цвітіння Дніпра у весняний період.
Вже стало доброю традицією проводити зариблення Кам'янського водосховища рослиноїдними видами риб. У цьому році це білий та строкатий товстолоб. Зариблення відбувається з метою збільшення видового різноманіття біоресурсів Кам'янського водосховища. Крім того, ми знаємо, що товстолоб є природним біомеліоратором, який покращує якість води та запобігає її цвітінню у весняно-літній період.
Білі та строкаті товстолоби не здатні самостійно розмножуватися через температуру водойми, тому зариблення є необхідним.
Середня наважка товстолоба склала 150 грамів, загальною вагою 1550 кілограмів. Вселення водних біоресурсів відбувається для підвищення рибопродуктивності водойм.
Зариблення проводили і на Кременчуцькому водосховищі. Вчора спеціалісти випустили у водойму більше 2,6 тонн зарибку. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.